І яйце, ну все, що треба для. Ми бачимо героїв, яких можемо тепер бачити на світлинах.
Історичний день для міста. Саме в цей день тисячі запоріжців зібрались на Алеї Слави і зупинили всі ці намагання зробити ЗНР так звану в Запоріжжі або вивісити там російський прапор біля міської ради. Ці всі спроби були зупинені саме в цей день мирним шляхом, використовуючи яйця, борошно, обсипавши цим всім цих антимайдан і тих, хто бажав руського міру у Запоріжжі. І, на мою думку, зараз важливо, враховуючи, що вже пройшло 11 років, важливо пам'ятати про цей день і нагадувати молоді особливо про це, тому що 11 років пройшло, і там молодим людям, яким там 20-25 років, на той час їм було 10, можливо, вони навіть не знають про цей день, і важливо робити такі заходи, такі виставки, нам, як журналістам, нагадувати про це, щоб молодь знала і пам'ятала про це. День про пам'ять, про важливість цієї події.
України, того, що тут.